У маленькій хатинці жила бабуся, онучат своїх любила, радо їх зустрічала.
Дорогі мої онучата, запрошую вас до себе в гості. Чи я не хозяйка, чи не господиня? Гарно хату прибрала, їсти наварила. А їсти варила в такому ось чудовому посуді. Любі мої онучата, буду вас я частувати. Миколці дам я пряничка, Андрійкові пиріжка, Остапчику варенички, а Альошці яблучко. Дітки, сідайте зручніше і слухайте уважно мою розповідь про український посуд.
Здавна в Україні розвивалося гончарське виробництво. Люди користувались глиняним посудом для приготування їжі, зберігання продуктів, прикрашання житла. Побачила людина, що глина ліпиться, і виліпила глечик гарної форми. І як земля прикрашена різними гарними квітами, так і людина прикрашала той глечик різними лініями, зображенням квіток, пташок, вигадливими візерунками, і став він ніби живий. Я велика, круглобока, глибоченька і широка. Мак у мені розтирають і вареники на стіл виставляють. Ще й для страв багатьох я годжусь, тож макітрою зовусь. А я горщик новенький, у землі водився, на кружалі вертівся, на вогні пікся, на базарі бував, людей годував. Глечик умальований, полум'ям цілований, димом закопчений, на палицю вискочив жовтим оленями з квітами зеленими.
А я чудо із чудес, мене знає рід увесь, бо я хлопець молодець, опішнянський куманець. Майстер в руки мене взяв і на мені намалював листок, квітку, перепілку, бо розписував тарілку.
Дітки, ми з вами поговорили про український посуд. Скільки багато посуду. І я вам сьогодні пропоную зробити ось таку гарненьку мисочку. Подивіться. А спочатку ми зробимо з вами пальчикову гімнастичку. Наші ручки незупинні, то у фарбі, то у глині. Що не вміють ручки наші, перейнять скоріш повинні. Тверду глину розмочу, круг гончарний розкачу. Розкачаю рухом звичним, заготівку циліндричну. Стисну пальчиками. Легенько вийде мисочка гарненька. І так, дітки, що ж нам потрібно для нашої роботи? Дощечка і три шматочки пластилину коричневого кольору, оранжевого і зеленого. Слідіть уважно за моїми ручками, як буду я виконувати цю роботу. Я беру шматочок коричневого пластилину, кладу на долоньку і розкачую кружечок. Розкачала, розкачала, розкачала. Подивіться, у нас така кулька вийшла. Потім пальчиками я розминаю, розтягую шматочок цього пластилину так, щоб у нас вийшла площинна фігура круг. Подивіться, пальчиками, пальчиками. Подивіться, як вона вийшла. Бачите? Отак. Потім я загинаю двома пальчиками у серединку края цього кружечка.
А внутрі я трошки надавлюю, щоб вона могла бути глибоченька. От, вона у нас така получилася. Ну що ж не хватає, дітки? Подивіться уважно, у нас посуд прикрашений рослинним орнаментом. І нашу мисочку я теж хочу прикрасити. Що для цього потрібно? Зелений шматочок пластилину. Я беру двома пальчиками і відриваю малесенькі-малесенькі отакі шматочки зеленого пластилину. І роблю з них листочки. Як листочки? Двома пальчиками я зробила кульку. Кому складно двома пальчиками, можуть положити на долоньку і розкачати. Кому складно на долонці, можна положити на дощечку і так само розкачати. Потім я беру приплюсную і один кінчик оцього шматочку загострюю. І в нас получився отакий листочок. І листочок я приклеюю, притискую пальчиками, щоб він не відвалився на тарілочку. Потім я беру шматочок оранжевого пластилину і роблю кулечку. Так само, як тільки що я вам показувала робити листочки. І прикладую поблизу листочка. Далі я беру знову зелений шматочок пластилину і роблю листочок, як я вам вже показувала. І приклею його біля оранжевого шматочку пластилину. Отакий орнамент у вас повинен вийти по всьому, по всій мисочці. І подивіться, яка мисочка у вас може вийти. Це на ваш смак, як ви її прикрашите. Ну що, дітки, вам сподобалось заняття? Приходьте до мене ще в гості. Я буду рада вас зустрічати у своїй хатинці. До наступної зустрічі!